Вам часто кажуть, що ви надто мовчазні. Вам здається, що ви не вписуєтесь в компанію і тому люди вас не цінують? Ви такі не одні. У світі, де усі захоплюються гучними і комунікабельними, важливо пам'ятати, що такі мовчазні люди, як ви, також можуть бути сильними і розумними. Не дозволяйте іншим думати, що ви слабкі, інакше у вас можуть бути проблеми. Якщо ви мовчазні, пишіть в коментарях, що з цього вам знайоме. Зупиніться на кожному пункті, щоб перевірити, чи він є правдою про вас. Ви добре помічаєте нюанси. Якщо ви мовчазна людина, швидше за все у вас є ця унікальна навичка. Ви помічаєте все, що відбувається навколо. Поки інші розмовляють, ви звертаєте увагу на усі маленькі деталі. Це дозволяє вам краще розуміти людей і ситуацію в цілому. Тому, якщо хтось спробує вас обдурити чи потурбувати, їм варто остерігатися, бо ви можете скористатися цією особливістю, щоб захистити себе. Вдумливість та самосвідомість. Будучи мовчазною людиною, ви знаходите час, щоб проаналізувати свої емоції та досвід. Ви думаєте, перш ніж говорити, ретельно добираєте слова. Це допомагає вам розуміти власні і чужі сильні та слабкі сторони. Тож, хоча ви здаєтеся спокійним і розслабленим, пробуджувати вашу темну сторону не найкраща ідея. Емоційна стійкість ви людина з сильним розумом і добре розумієте власні думки та почуття. Це допомагає вам контролювати свої емоції у тяжку хвилину, ви залишаєтесь врівноваженим та спокійним. Вам не потрібно, щоб хтось говорив, що робити. Тому ви добре вирішуєте проблеми. І це те, що люди не повинні недооцінювати. Якщо вам подобається дане відео, коментуйте його і залишайтеся з нами. Сила мовчання. Ми вже говорили про обдумування власних слів, ви не базікаєте і не сперечайтесь просто так. Тому, коли ви все ж таки щось говорите, це має набагато більший вплив. Коли вас турбують, ваша тиха і спокійна реакція показує, наскільки ви сильні та зосереджені. Тому не думайте, що мовчання це погано, у тому, щоб бути мовчазною людиною є свої плюси. І ви класні такими, якими ви є. Глибина знань. Навіть якщо ви мало говорите, ви знаєте більше, ніж люди очікують. Мовчання допомагає вам думати та концентруватися, а також навчатися та досягати успіхів у тому, що вас цікавить. Якщо хтось сперечається або зневажає вас, пам'ятайте, що ваше мовчання може мати вплив. Люди можуть потрапити в халепу, якщо не зрозуміють, наскільки ви розумні. Останнє висловлення підсумовує усі попередні. Наступного разу, коли хтось вирішить пожартувати над вами, бо ви мовчазний, передивіться це відео, щоб отримати підтвердження, що ви сильніше, ніж ви думаєте. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.